Калькулятор тобі виставлять клієнти 7 тисяч гривень. Дивіться, по-перше, я не розумію, звідки така агресія. Я стараюся максимально бути вже лояльним до тих коментаторів, але, ну, типу, мені не виходить, тому що в нас культура така в країні, що ми мали би звертатися один до одного на ви, а не тикати і не щось там притикати в тому випадку, як ви це робите. Я вас не знаю, хоча на вашій аватарці немає, ну, там просто якийсь бот, так? І я з вас не знаю, я до вас звертаюся на ви з повагою. Ви мене бачите кожен день в інтернеті, в Тіктоці і інших платформах, і ви мені тикаєте, знаючи мене. Якось негарно. Давайте поважати один одного і працю іншого. Тако, а тепер я вам відповім на ваші 7 тисяч гривень. Якщо ви хочете нормальний якісний продукт, ви мусите за це заплатити гроші. iPhone, який коштує новий, там, беремо нові моделі, так, 50 тисяч гривень і більше, Samsung, які коштують 60-70 тисяч гривень, і дешеві там Huawei, Xiaomi, які коштують 4 тисячі гривень. Це ж по факту так само, правильно? Чому, якщо ви хочете, це ж iPhone і Samsung не через то, він такий дорогий, бо він такий самий, як той, що коштує 4 тисячі гривень. Ну ж погодьтеся, та сама історія із автомобілями. Чому машини, які є, які коштують дорого, є, які коштують мало? Якщо ви хочете якісно, щоб воно дійсно працювало так, як ви хочете, воно так і буде працювати. Так що, а ви там на калькуляторі били, скільки ампер і так далі, тримає Wi-Fi. Дивіться, я не пхаю людям, я не обманюю. Я максимально це тестую і розказую, як воно є насправді. І багато клієнти, які мене чують, а не читають те, що ви пишуть, нормально купляють, нормально всім користуються і все відповідає згідно того, що я говорю. Так що нехай вас не бомбить, наберіться більше доброти в серці, та й все, що я можу вам побажати. Не зліться.